Всім привіт, хто на моєму YouTube каналі. Сьогодні я покажу одне знову ж ностальгічне відео, ностальгічні моменти. Хочу показати блокнотик свого дідуся, якого вже немає 18 років, це мій прадідусь, і як він на той час малював. І коли я знайшла цей блокнотик, це такі згадки, спомини про нього відкрилися. Я дуже багато чого згадувала, як ми з ним говорили, яким він був, хоча я тоді була маленькою, я не все пам'ятаю. Але я навіть не пам'ятаю, що саме цей записник забрала я, і він ще підписаний мого прадіда Льоні, пам'ять про нього. <laughs> Моєю ручкою тоді ще підписано. І я не знала, що я його зберегла, а це от вчора була на горищі і багато чого познаходила, но ось це саме пам'ятне. <laughs> Блокнотик, бачите, тут написано «записна книжка». Такий старенький, потрьопаний, колись ціна була 2 рубля 40 копійок. Такий добротний. І покажу його малюночки. Я покажу здалека, а потім я зніму відео поближче. І буде мені на пам'ять. І просто хочу поділитися, як мій дідусь малював. Дуже гарно він малював. Я знала, що він малював, но, знаєте, тоді це не цінилось. Ось дивіться, які гарні малюночки у нього були. Це він не переводив, це він сам, він, ну, до маленьких деталей це все вимальовував. Тут такі, так, немає, немає. А ось це просто, знаєте, в музей би віддати ці малюночки. Вони вже розклали. Ось дивіться, які гарні. Як гарно малював. І що ось такий малюночок, і тут навіть його підпис є, Ткаченко. Дуже гарно. Тут що він писав, і ось ще такого. Можливо, він собі тату хотів зробити. І ось як воно перемальовувалося. Бралися ось такі картинки. Це я навіть не знаю, з-під чого. А, з якісь там, якісь консерви, якісь щось було і перемальовувалося. Ось грушки. Дивіться, як просто гарно, просто, ну, перевершено. Ось просто з якогось календарика вирізав і ось перемалював. Деякі, звичайно, тут ще не домальовані. Ось це домальовано. Ось також перемальовував.
І ось. А ось наступним вже ніколи не буде домальовано. Ну, от ще багато таких, з чого він малював квіти. Є якийсь кусочок газети навіть є. Я навіть і не знаю, що це означає. Тут багато різних. Знову ж недомальовані багато. Ось так. Дуже ностальгічно. Я хочу, щоб цей блокнотик зберігся, щоб ще побачили мої діти, як мій дідусь малював, тому треба його зберігати тут в сухому вигляді, щоб була пам'ять і для моїх майбутніх дітей, і для моєї сестрички. Я ще ближче покажу. І хочу сказати, щоб ви пам'ятали своїх рідних, це дуже важливо їх пам'ятати, шанувати. Звичайно, не тільки тоді, коли їх уже не стало, а постійно і підтримувати їх у всьому, незважаючи ні на що, якими б вони б не були, потрібно своїх рідних підтримувати і любити. Адже, як не крути, це рідні. Їх потрібно любити і шанувати. Я думаю, цікаво, чи у вас є якісь такі спогади, було б цікаво побачити. Якщо почути від вас, можете написати. Я ще ближче покажу цей блокнотик. Дуже ностальгічно. Дякую, що ви мене дивились. Всім па-па!